Шановні присутні, страшні звістки, як чорні птахи, надходять у наші домівки. Сьогодні Лубенщина у скорботі прощається відразу з трьома воїнами-захисниками, відданими синами України, які поклали життя заради порятунку рідної землі. 21 січня 2023 року під час штурму позиції противником отримали мінно-вибухове поранення, несумісне з життям. Загинули наші земляки, командир зенітно-ракетного відділення артилерійського взводу роти вогневої підтримки, старший сержант Кальник Іван Вікторович та старший стрілець стрілецької роти, головний сержант Касьян Ігор Миколайович. 22 січня стало останнім днем життя для нашого земляка, командира мінометної батареї, капітана Победри Сергія Григоровича, який загинув під час штурму позицій противником у зоні бойових дій. Кальник Іван Вікторович народився 9 березня 1980 року у селі Нижній Булатець Лубенського району. Закінчив Нижчебулатецьку школу, після чого навчався у Березоворудському технікумі та Лубенському професійно-технічному училищі. Пізніше закінчив Київський національний аграрний університет та працював у фірмі "Євро Смарт Пауер" у місті Українка.
Іван Кальник ніколи не стояв осторонь справи захисту батьківщини. Проходив строкову службу в армії, а відразу після повномасштабного вторгнення Росії вже в березні 22-го року був мобілізований та став до лав Збройних сил України. Його пам'ятають як світлу, добру, порядну людину, мужній, позитивний, завжди виважений, хороший сім'янин і товариш. Сміливий воїн, який життям заплатив за наближення перемоги. Залишилась без сина мати. Однією вдовою стало більше на Україні. Без батька зростатимуть сини. Касьян Ігор Миколайович народився 23 лютого 1968 року у Казахстані, ріс і навчався у Прилуках Чернігівської області. Строкову службу проходив у прикордонних військах. У 1989 році після одруження переїхав до нашого міста. Ігоря Миколайовича знало багато лубенців. Він працював на заводі «Валтекс», у позавідомчій охороні на заводі «Лічмашприлад», багатьом допомагав влаштовувати проблеми із житлом. Також певний час працював ріелтором у місті Лубни. Був завжди привітним, позитивним та щирим. Надзвичайно любив свою сім'ю та Україну. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Ігор Касьян пішов добровольцем захищати рідну землю, за яку віддав своє життя. Сьогодні у глибокому горі мати, дружина, донька, онучка. Победра Сергій Григорович народився 28 травня 1967 року у місті Лубни. Навчався у загальноосвітній школі номер 1, після її закінчення в технічному училищі номер 2.
Із дитинства мріяв стати військовим, тому продовжив навчання у Полтавському вищому зенітно-ракетному командному училищі. По закінченню навчання був направлений в Одеську десантну дивізію. Пізніше в університеті Тараса Шевченка отримав і цивільну освіту. Повернувшись в рідне місто, працював на заводах «Лічмаш-Прилад», «Комунар», «Молокозавод». Сергій Григорович був справжнім патріотом, тому у 2014 році повернувся до лав Збройних сил України та брав участь у антитерористичній операції на сході нашої країни. Потім залишився працювати у Лубенському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Отримав звання капітан. Проте війна знову покликала його туди, де найгарячіше. Після повномасштабного вторгнення 24 лютого став на захист рідного міста та країни. Але, на жаль, заплатив за це найвищу ціну. Сумуємо сьогодні разом з дружиною, сином, донькою, онуком та сестрою. Занадто дорогою ціною платить український народ за наближення довгоочікуваної перемоги. До слова запрошується міський голова Олександр Грицаєнко.
Шановні лубенці, дорогі рідні, друзі, побратими і наших хлопців, і сімей, тому що всі ми, хтось жив в одному будинку, хтось на одній вулиці, хтось ходив в одну школу, когось учила мама, вчитель, когось виховувала дружина, вихователь, з ким служив у Збройних силах Чиїсь діти разом із їхніми ходили разом по одних вулицях нашого рідного міста. Які чудові сім'ї, які біографії і Ігоря, і Івана, і Сергія. Двоє з них дочекалися внуків. Кожен день в Україні на фронті гинуть військові, захищаючи нашу державу, наш народ, наше місто. Хлопці йшли захищати наше місто, а вийшло, загинули, захищаючи нашу державу Україна. Глибоке співчуття рідним, друзям, побратимам. Дуже гарні були хлопці, дуже міцні сім'ї. Хай земля буде пухом тим, хто загинув, захищаючи нашу державу. Слава Україні!
Слово надається начальнику Лубенської районної військової адміністрації Сергію Сіряченку.
Шановна громада, рідні, друзі, знайомі, вкотре і вкотре на цьому майдані відчувається плач. Падають сльози. І якщо говорять, що рани заживають, ні, мабуть, ці рани залишаються на все життя. Ці рани, тому що ми втрачаємо найкращих. Ми втрачаємо тих синів, які могли б відбудовувати, будувати гарне життя, вільну, незалежну, суверенну Україну. Але на нашу землю прийшов ворог. Він безпощадно руйнує міста. Він вбиває людей, заливає кров'ю нашу Україну. Не винятком стали наші хлопці, які дійсно стали в стрій і втратили своє життя не на рідній землі Лубенщини, а під Соледаром. Під Соледаром, втративши своє життя, вони захищали кордони нашої рідної неньки України. Вони хотіли жити, але ціною свого життя вони дарують життя нашим українцям. І тому пам'ять про них ніколи не згасне в наших серцях. Царство небесне нашим захисникам і слава Україні!
До слова запрошується начальник групи морально-психологічного забезпечення Лубенського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Даценко.
Від особового складу Збройних сил України висловлюємо щире співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Слава Україні!
До слова запрошується помічник командира військової частини А-7313 старший лейтенант Володимир Білик.
Шановні лубенчани, шановні присутні, ми сьогодні прощаємося з нашими героями, з нашими патріотами. Завдяки рішучим діям командира мінометної батареї Победри Сергія Григоровича, його правильним діям мінометна батарея в той день, коли ворог обстрілював наші позиції, жодного воїна не було втрачено. Саме завдяки його рішучим діям він зміг спасти життя всьому мінометному батареї. Завдяки правильним діям мінометна батарея повністю вціліла. Дії наших військових – це повний героїзм наших солдатів. Завжди вони залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Струнко! Перед героями на коліна!
Духами спочилих праведників, душу раба Твою спасе упокій. І помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.